Нам це був спеціаліст служби, який подивився і сказав, різали це, тут дав пояснення таке, що це різали, тому що потрібно було відрізати руку, яка ну, зручніше стояла. Це я не, не думаю, що це якесь таке, що
А могли й пам'ятник украсти.
Я, та не пам'ятник, все одно, розумієте, хотіли пошкодити, пошкодили би голову, побили би фарби.
Так.
Це не, не можна так розцінювати, як якісь...
Просто я би хотів...
Ми зараз зайдемо в якісь такі...
Я, я би хотів просто...
Всі знаємо, що хотіли, думали метал. Крали би це, метал, хрест думали це. Ну це ж, як по пам'яті.
Я, я теж, я тільки хочу...
Одне, як ви ріжете метал, ви чуєте силу, правда? Коли ріжеться метал, а коли ріжеться живиця.
Пластик.
Пластик. І то відразу відчуваєте, що пилочка йде легенько, а що йде пилочка на по металу. Правда? Так що тут вже...
То ж днем можна бачити, що там.
Але панове, незалежно від того, від того, Хто і що і чому то зробив, незалежно від того, буде мати це також таке, люди будуть в такий спосіб це пояснювати.
що там зроблено, так.
Одні тому, що так думають, друге тому, що їм так вигідно. Одним словом, так чи інакше, це має, незалежно від того, чи це металолом, чи це сатаністи, чи це е, якась група за російські гроші, провокація, має це політичний е, відтінок.
відтінок.
І тому відтінку треба дати чітку чітку відповідь.
відповідь.
Ні і все.
Все,
У мене є пропозиція. Теж ми розуміємо одне, я погоджуюсь з виступаючими, хто би це не зробив, трактувати будуть по-різному. Можна теж сказати про одну просту річ, що говорили мої попередники про те, що в Європі наступають нові геополітичні реалії, де Україна і Польща, і Прибал... Республіки Балтійські, йде мова про створення нового об'єднання європейського. І для того зараз будуть робити все, щоб роз'єднати нас, для того, щоб Україну з Польщею від'єднати, щоб не дати створити якусь противагу для Росії. Теж можу сказати простий факт. Вчора пішла інформація про те, що з Сирії Росія буде забиратись і концентруватись на Україні. Чомусь це так зараз підійшло. І нам треба зрозуміти, хто би не відрізав, чи сатаніст, чи пияк, чи будь-хто, трактувати ті, хто проти нас, будуть однозначно так, як вони. Це будуть натравлювати українців на поляків, поляків на українців. Тому Дрогобич це є багатонаціонально, багатокультурне місто, і на місто, і, напевно, логічно є тут представлені дуже багато різних громадських організацій, національних організацій. Напевно, всі ми маємо вийти і сказати всім разом, що ми всі разом засудили це, що це не внесе ніяких Дій в нашу спільну політику, в нашу спільну співпрацю України і Польщі, українського і польського народу, і що громада як була наша Дрогобицька єдина, вона так і буде громадою, яка буде йти вперед до європейського майбутнього, і жодні такі дії не, нам не завадять. Але одночасно покарання має стати неминуче для тих, хто це зробив. Дякую.
Ну, я то, значить, підведу такий підсумок, що ми готуємо тоді звернення. Я, наша служба, це звернення від імені не тільки голови, але я думаю, що це звернення буде від всієї громади міста Дрогобича і від всіх громадських організацій міста Дрогобича. Я би просто хотів би, щоб ті громадські організації, які підпишуть це звернення, щоб вони зголосилися в мій організаційний відділ. От. І це звернення піде не тільки в посольство Польщі там і інших, але це повинно набути найширшого розголосу, найширшого, щоб ніхто ні, не міг і краплини там починати маніпулювати цим, цим ганебним вчинком, і щоб ми показали всьому світу, що Дрогобицька громада – це одне єдине ціле, і акти такого вандалізму ми будемо дуже жорстко на них реагувати. А поліції, я думаю, що це, ну, це є честь наша, щоб ми разом, разом, я не знімаю з себе відповідальності, разом ми будемо все робити для того, щоб злочинці були покарані.